Вітаю, це програма «Зелений коридор». Київські митники вилучили понад шістнадцять тонн кешю. Сталося це на посту митного оформлення «Київ Центральний». Горіхи були очищені від шкарлупи та розфасовані по коробках. Їх в Україну з В'єтнаму намагалося завести українське підприємство за удвічі нижчою ціною. Було задекларовано, що партія коштувала чотириста сімдесят сім тисяч гривень. Утім, реальна її вартість виявилася більшою – вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. За фактом порушення склали протокол. Далі буде суд.
В отношении директора предприятия, э, э, гражданина Украины, был составлен протокол о нарушении таможенных правил по статье четыреста восемьдесят три, часть первая. Суд у нас принимает решение э, о конфискации товара. Безальтернативная конфискация товара плюс штраф стоимости э, товара. Это плюс сто девять тысяч долларов штраф. После решения суда, если будет конфискация, э, товар передается в исполнительную службу и идет на реализацию.
Майже півтора мільйони громадян з початку року перетнули українсько-словацький кордон. П'ять пунктів пропуску забезпечують автомобільний та залізничний рух між двома країнами. Більше тринадцяти мільйонів тонн різноманітних вантажів оформили закарпатські митники цього року.
Збільшується товарообіг, зростають прибутки держави. Закарпатські митники планують розширити пропускну спроможність на кордоні зі Словаччиною до десяти тисяч осіб на добу. Митний пункт Ужгород тут найпотужніший, знаходиться в міжнародному транспортному коридорі, що поєднує країни Є С. Невдовзі розпочнеться його реконструкція. Вартість сорок сім мільйонів гривень. Будівельні роботи фінансуватиме Європейський Союз. Сума гранту три цілих сім мільйонів євро. Ще чотириста сім тисяч виділить Україна.
Taktiež túto spoluprácu
Гарний рівень співпраці з українськими колегами проявився зараз при підготовці матеріалів для отримання гранту з програми І Ен Пі.
veľmi dobrý postup uznesení, či zo slovenskej alebo ukrajinskej je.
Головне завдання на майбутнє для нас – перш за все, оцінка стану справ на всіх пунктах пропуску.
Našou ďalšou víziou spolupráce je, aby sme sa pozreli na jednotlivé pracovné postupy na hraničných prechodoch, aby sme zjednodušili jednotlivé tie postupy.
Після цього – спрощення митних процедур для прискорення пасажиро-вантажного потоку.
Українська митниця активно переходить на систему електронного декларування. На Закарпатті вже шістдесят відсотків декларацій подають в електронному вигляді. Це суттєво заощаджує час бізнесменів. Зникли черги. Серед переваг новацій – зменшення бюрократичних процедур, скорочення фінансових витрат на канцелярію, швидка обробка та оформлення документації. Державна митна служба України розробила програму на дві тисячі тринадцятий рік «Чистий бізнес, чесні податки».
Основною метою, якою є, в общем-то, з боку бізнесу, це чесне декларування І сплата необхідних платежів з боку митниці – це, звісно, в першу чергу довіра і також ем, дуже толерантне і позитивне ставлення до суб'єктів.
один мільярд сто вісімдесят сім мільйонів гривень – такий результат Чопської митниці за цей рік. дев'яносто п'ять відсотків цих грошей перерахували до обласного бюджету.
Держмитслужба продовжує роботу зі спрощення процедур контролю та розвитку зовнішньоекономічної діяльності і створює автоматизовану систему. Це дозволить пришвидшити переміщення товарів через кордон та ефективніше виявляти порушення, а також надавати преференції тим суб'єктам, до яких немає зауважень.
Нове митне законодавство сприяє розвитку бізнесу, тому рівень задоволеності послугами на кордоні зростає, свідчать результати дослідження Світового банку. шістдесят п'ять відсотків підприємців помітили позитивний вплив нових норм на їхню діяльність. Бізнес-клімат в Україні після запровадження нового митного кодексу покращився, відзначає Американська торгова палата.
Submit questions regarding customs clearance as well as customs valuation issues that their companies may be facing directly to key representatives of the State Customs Service of Ukraine during individual one-on-one meetings.
Опитування компаній-членів палати продемонструвало позитивну оцінку бізнесом роботи в умовах нового митного законодавства. Американські підприємці готові й надалі спільно працювати у напрямку спрощення та прискорення митних процедур, а також полегшення умов ведення бізнесу.
These have proven to be extremely effective, and we appreciate the opportunity to continue with that process in the future.
У дві тисячі тринадцятому митники планують посилити позитивні тенденції. Для цього розробили новий підхід у взаємовідносинах служби та підприємців. За принципом «чистий бізнес, чесні податки». Саме таку назву має стратегія розвитку відомства на наступний рік.
Со стороны бизнеса честное декларирование и уплата платежей в полном объеме, со стороны таможни доверие и отсутствие предвзятости, налоги исключительно в объемах, предусмотренных законом. С целью выполнения этой стратегической цели таможенная служба э, работает над тактическими задачами. В первую очередь, это построение современной и эффективной системы анализа рисков.
Водночас, за словами митників, наповнення держбюджету не є самоціллю, до якої необхідно досягати за будь-якої ціни. Підприємці повинні бачити, що їм набагато вигідніше працювати легально, за принципом взаємної довіри. Насамперед, завдяки створенню автоматизованої системи для визначення суб'єктів, до яких застосовуватимуть спрощені процедури, а до яких, навпаки, посилені. На преференції зможуть розраховувати ті бізнесмени, що здійснюють поставки відповідно до стандартів безпеки, надають достовірну інформацію та сплачують податки та збори у повному обсязі протягом тривалого часу.
Митниця в такому разі зобов'язується на довіру відповідати довірою, яка у відповідності до законодавства надасть переваги скороченому об'єму інформації, що надається митниці, прискорення проходження через митницю товарів незначного ризику, Зниження кількості та глибини митних перевірок.
Максимальною формою довіри повинна стати можливість подання інформації під час переміщення товарів через кордон без їх фізичного пред'явлення митникам. Водночас працівники служби зможуть проводити вибіркові перевірки тих суб'єктів, які отримали право на спрощений контроль. Це дасть змогу запобігати порушенням та боротися із сірим імпортом.
Для этих целей недавно создан департамент таможенного аудита, который станет одним из основных исполнителей проекта «Честные налоги». Его миссия – закрепить убеждение субъектов, что налоги лучше заплатить один раз при таможенном оформлении.
У багатьох країнах постаудит забезпечує третину усіх митних платежів. Паралельно продовжують перехід на повноцінне електронне декларування. Для цього активно запроваджують технології для подання інформації у цифровому вигляді в морських портах.
Ми стовідсотково повинні в електронному вигляді отримувати попередню інформацію від е, лінійних агентів. Крім того, ми домовились про те, що до, до митного оформлення ми очікуємо, що з першого січня будуть подаватись виключно в електронному вигляді коносайменти на товари, що переміщуються в контейнерах.
Також в електронному вигляді подаватимуть папери, що підтверджують комерційні властивості товарів, пакувальні листи, наряди та результати контролю вагових характеристик. Це дасть змогу бізнесу пришвидшити документообіг і зменшити витрати, а митникам проводити попередній аналіз інформації, визначати форми контролю та запобігати корупції. Митники планують запровадити таку систему в усіх торгових портах України.
Декриміналізація контрабанди. Майже за рік за незаконний імпорт в Україні не саджають за ґрати, а штрафують. Що виграла від цього країна, розповів голова Держмитслужби Ігор Калєтнік в інтерв'ю парламентському каналу «Рада». А ще про надходження до бюджету і запровадження нових митних правил.
Декриміналізація контрабанди товарів довела свою ефективність. Якщо раніше порушнику загрожувало від трьох до семи років позбавлення волі, нині це штрафи та конфіскація продукції.
Ми з вами знаємо, що важливо не саме покарання, а невідворотність mm-hmm. покарання. Тому ми намагалися при підготовці цього важливого закону врахувати всі норми сьогодення і в нашій державі, і наших сусідів, а також ставили одне важливе запитання, що від цього отримує держава.
За три роки порушили майже шістсот кримінальних справ щодо контрабанди товарів на мільярд сімсот мільйонів гривень. Обвинувальних вироків суди винесли лише дев'ятнадцять. Із конфіскацією продукції на тридцять чотири мільйони гривень. Держбюджет отримав за три роки ледве три мільйони гривень.
Скільки працювало дізнавачів, слідчих, органи прокуратури, тривалість для збереження цих mm-hmm. товарів, які були затримані в результаті переміщення незаконного. І бачимо, що це речі, які неможливо порівняти. Тому і виникла думка про те, що необхідно Міняти законодавство, потрібно його приводити до тих умов, які зуміють реально показувати результат.
Декриміналізація спрацювала. З початку дві тисячі дванадцятого надходження до скарбниці сягнули п'ятдесяти мільйонів гривень. А суди вже винесли рішення про конфіскацію товарів на понад вісімсот мільйонів. Всього цьогоріч митна служба направила до держбюджету понад сто три мільярди.
По відношенню до аналогічного періоду минулого року mm-hmm. ця сума майже на десять мільярдів гривень більше, але ще й великі резерви є на сьогоднішній день, тому що ведеться серйозний аналіз тих пільг, які існують mm-hmm. по сьогоднішній день. тридцять тисяч тонн лікарських засобів на суму два мільярда доларів завезено в Україну в цьому році без сплати жодних податків. Скажіть, у нас дешевші лікарські засоби, чим в інших країнах?
Бізнес пожвавішав, посприяли нові митні правила. Їх детально обговорювали урядовці, бізнесмени та парламентарі.
Я оцінюю ту взаємодію, яка сьогодні є, досить конструктивною, mm-hmm. тому що за певний період часу ми його почали, починаючи з спільного відпрацювання податкового кодексу, mm-hmm. а потім митного кодексу, проводили ряд круглих столів, в тому числі комітетських слухань. Це дало досить позитивний ефект, тому що ми бачимо, наскільки наскільки громадськість оцінила. Ми бачимо, наскільки сьогодні бізнес відчув новий митний кодекс. І бачимо, що це був дійсно правильний наш крок в напрямку реалізації нового законодавства.
На сьогодні все. Це була програма «Зелений коридор». Побачимось за тиждень і до зустрічі.